Друзі, всім привіт! Ми маємо сьогодні прекрасну можливість прославити Бога, і в мене є 5 хвилин часу, щоб слово підбадьорення в моїх устах було для вас сьогодні відповіддю. Я вірю, що ви не випадково включили це відео, і я знаю, що для когось ці слова будуть доленосними. Ви зробите правильний вибір, ви зробите вибір на користь Господа. Хочу проговорити сьогодні про бунт. Бунт проти Бога. Бунт проти неправди – це добрий бунт. Тобто, коли ти виражаєш свій протест проти зла, це добре. Ось, і ти бунтуєшся проти системи зла. І борешся за систему добра, за систему Царства Божого. Таким колись був Мартин Лютер, який просто радикально став проти тих неправильних речей, які були в церкві на той час. Хоча в його житті також були свої помилки, ми зараз не беремо розбирати його життя, але в цьому мальовничому куточку я хочу сьогодні звернутися до тих людей, хто сьогодні так чи інакше обрав для себе стати на шлях противника Божим заповідям. Бунт приведе до проблеми, в першу чергу, до вашої проблеми. Ви собі цим створите проблему. Ті, хто бунтують проти Божих заповідей, бунтують фактично проти самого Бога. Ті, хто не хочуть жити в послуху Господу, вони кваліфікують себе як бунтарі. Вони самі собі створюють проблеми на рівному місці. Всі Божі обітниці, всі Божі заповіді, всі Божі заборони чи поради, будь-яка настанова від Господа – це на благо кожному з нас. І якщо ми це усвідомлюємо, то життя бунтівника нас не зацікавить ніколи, ні при яких обставинах, не дивлячись на те, як нам подадуть інформацію про благо бунта проти Бога. Коли Змій спокушував Єву, він швидко записав її в ряди бунтівників проти Бога. Хоча вона, можливо, відкрито не виражала свій бунт, але вона згодилася на те, що фактично було такою формою, вираженням бунта проти того, що Господь сказав. Тобто вона, скоріш, не бунтувала відкрито, а була зваблена, скажімо так. Але вже надалі ми бачимо, що людина, яка була захоплена гріхом, кожна людина в своєму поколінні, вона виражала свій бунт відверто. Гріх почав прогресувати. От гріх – це бунт проти Божих заповідей, це бунт проти Божої волі, проти Божих правил життя, його установ. Не будьте бунтарями, не будьте противниками Божими. Чому? Тому що людина, яка стає на шлях противлення Богу, вона зазнає поразки. Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Смиренним перед Його волею, перед Його заповідями. І це, знаєте, це найкраще, що може бути в нашому житті – змиритися, смирити себе перед Господом, перед Його величчю, перед Його розумом, перед Його здібностями. І не противитись Його плану для нашого життя. Людина, яка не противиться Його плану, вона завжди буде в епіцентрі Божих подій. Колись Йона, пророк, тікав <laughs> від Бога. Він не хотів робити те, що Бог йому говорив. І він в цьому бунтівному стані терпів поразку за поразкою, був фактично в зоні дискомфорту на постійній основі. І навіть коли біда прийшла в човен, в якому плив Йона, Йона розумів, чому туди прийшла біда. Тому що він каже, я бунтую проти Бога, я не хочу робити те, що Бог мені каже. І його просто викинули з цього корабля. Це нам не треба біди разом з тобою. Ось, його проковтнула риба, і, ви знаєте історію, як він три дні пробув там в чреві кита, і все ж таки пішов робити те, що Бог його просив, благовістити ниневітянам. І знаєте, дивіться, ми можемо також всередині мати противлення, знаючи, що потрібно прощати, не хотіти простити. Знаючи, що потрібно перебувати у слові, ігнорувати ці всі речі в молитві, в тому, щоб працювати над своїм характером. Все, що ми можемо робити, як послух Богу, це все благо для нас, і це створює прекрасну атмосферу Його присутності, Його сили, радості небес. І я сьогодні вас закликаю, дорогі брати та сестри, не станьте на шлях бунту, не бунтуйте, вірніше, не станьте на шлях бунта, не бунтуйте проти Бога, не бунтуйте проти Його волі. Якщо ви отримали відкриття, яке дано вам Духом Святим, не противтесь цьому відкриттю згодом. Ви, можливо, його з радістю прийняли, і це слово викликало у вас Божу присутність, радість небес. І ви готові були йти, але якісь випробування заставляють вас бунтуватися проти цього відкриття. О, я більше не дам десятину, я більше не буду жертвувати, я більше не буду прощати, бо на мені їздять. Перестаньте так говорити, робіть те, що Господь вам сказав робити. Не бунтуйтесь проти нього. Я не піду більше в церкву. Чому вам не йти в церкву, якщо бути в Божій сім'ї – це найкраще? Навіть якщо там є недосконалі люди. Будьте тими, хто з радістю приймає волю Божу, бунтує проти зла, але не бунтує проти Божих заповідей, проти волі Господа. Молюся, щоб сьогоднішнє слово стало для вас світлом, просвітило ваш шлях, підштовхнуло до правильних дій, які допоможуть вам побудувати життя за Божим планом і прославляти ми ваше життя Господа внаслідок цих правильних рішень. Нехай Господь дасть вам мудрість приймати рішення, які будуть прославляти Його і покращать якість вашого життя. Дякую, що ви були зі мною. Божих благословень і до наступних зустрічей.